Доброго дня, уже день, уже без двадцяти вісім. Так, подивився на годинник, уже не ранок, уже день. Доброго дня, шановні українці, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Єдина людина в Дністровському районі, яка відкрито виступає проти корумпованих чиновників, корумпованих силовиків, проти контрабасу, проти криміналу та проти проросійських сил та агентури. Єдина. І викладаю відео під назвою «Хто куратор журналіста Швеця?». Тому що мене навіть трошки смішить уже, не дивує, коли звичайні люди, мої земляки-сокирянці, знають специфічне слово «куратор». Ну, це з термінології спецслужб. Куратор, простіше поясню, це людина, яка фінансує, направляє діяльність і дає вказівку, що робити певній людині, себто мені, журналісту Швецю. І по моєму місту Сокиряни, по Сокирянщині, по Дністровському району Чернівецької області ті ж самі корумповані чиновники, контрабасисти, кримінальники, корумповані силовики розповсюджують от таку, як кажуть москалі, шнягу. Шнягу, що у Швеця є куратор, він працює на замовлення якихось там начебто структур або впливових людей. І це мені вже заявляють в телефонних розмовах на вулиці прості жителі мого міста. Вони вже знають слово таке «куратор». Відповідаю дуже просто. У мене куратора немає від слова взагалі. Це я вам відповідаю. Мені п'ятдесят вісім років. Я прожив життя. Важке життя, сповнене небезпеки. Кожен день. Немає у мене куратора. Я людина фанатик. Фанатик України. Фанат. Фен. За Україну, за землю, за простих людей помру. І це не гарні слова. Це моє життя. По знаку зодіаку я пізній скорпіон. А пізній скорпіон ніколи ошийника чи ярма на шиї не буде тримати. Подивіться по гороскопу пізній скорпіон, почитайте. Ні один куратор в світі, ні один мішок грошей в світі мною не буде командувати від слова ніколи. Я відповідаю на питання жителів міста Сокиряни, Дністровського району, українців, всіх, хто дивиться мій канал. Я єдиний незалежний журналіст по-справжньому. Поки що незалежний. Чому кажу поки що? Поки я живий.
Поки я живий, я буду незалежний. Поки я живий, я буду заступатися за простих людей. Скільки у мене хватить сил та здоров'я. І слово куратор, я попрошу моїх шановних глядачів, забудьте. Ненавижу це слово. Знаєте, я це слово куратор ненавижу. Ненавижу слово куратор з арсеналу спецслужб, які, на превеликий жаль, людей просто використовують. Така їхня практика і тактика. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.